Вітаю вас на своєму каналі. Дякую вам, як завжди, за вашу присутність. Хотіла сьогодні зробити розклад про Олімпіаду, яка розпочалася у Франції, яка буде тривати до 11 серпня, здається так. Я можу помилятися, але здається так. Ну ось і дуже ж багато було розмов про те, що саме на Олімпіаді можуть відбутися теракти, які може влаштувати Росія. Так? Ну, давайте подивимося про цю Олімпіаду, ну і взагалі, що покажуть, чи будуть там ті теракти, що буде відбуватися. Можливо, якісь будуть розмови, тому що ж все ж таки багато людей там збирається. Тобто давайте подивимося Олімпіаду у Франції, літо 24 рік, яка відбувається. Тобто, що буде, чого там чекати нам. Олімпіада у Франції. Так, бачите, ну вже показують сонечко, ну це якби успіх, так, успіх. Ага, колісниця, мир і справедливість. Так, про що тут йде мова? Ну, дивіться, перший аркан Сонця, що показують, що сама по собі Олімпіада, ну це як має місце бути таке дійство у всьому світі. Це якби добре, це таке добре світове дійство, яке відбувається. Там будуть, звісно, і переможці, і аутсайдери будуть, так? Дивіться, тут зійшлося дуже багато старших арканів. От Сонце, колісниця, мир, справедливість, такі доволі яскраві старші аркани, які показують, що окрім спортивних змагань, це ж все-таки, знаєте, міжнародне дійство, так, що буде відбуватися ще щось важливе, і ще щось, але воно якось, ну, добре чи що, якось так мені показує. Знаєте, тут такий посил. Чи це якась думка людей, чи як висновок якийсь, що, мовляв, треба, щоб був мир у всьому світі. Тут отак от. Тому що спорт все ж таки і політика, вони хоч як не крути, вони пов'язані. І ось люди, які там будуть з усіх країн на цій Олімпіаді, якби, знаєте, вони якби закриваються від війни. Тобто хай буде мир, ну, я вам так хочу сказати, це, звісно, добрий посил, так? Але який то буде мир? Який буде мир? Бачите, тут хоч так, українці вбивають, території забирають. Тут так, хай все зупиниться так, як є. Отакий ось посил, знаєте, якби з усього світу він іде. Ну, це, звісно, якби не дуже добре для України. З однієї сторони, так, добре, коли люди кричать, хай буде мир, це добре. Але який він мир? Він не може настати саме ось, коли настала Олімпіада, ось таким чином зупинити цю війну, і хай це все так і лишиться. Тут, розумієте, про що я вам кажу, це все ж таки дуже багато таке зборище людей з усіх країн світу. І, звісно, окрім там переживань за ті спортивні змагання, будуть іще якісь розмови. А ну-ка, іще якісь розмови. Як воно мені йде, так і запитаю, про що розмови?
А ще я хочу, тут ще по путі, ви ж пам'ятаєте, дуже багато було розмов, що саме на цій Олімпіаді будуть якісь теракти. Так от все вкупі зараз будемо зчитувати. Сказати, що там буде якась кровава бійня. Десь я чула такий вислів в інтернеті, кровава ванна. Ну, я б так би не сказала. Нема тут ніякої кровавої ванни, хоча, можливо, декому б і хотілося якусь пляму кроваву зробити, так, щось, можливо, і хотілося би, але ні. Навпаки, тут будуть дуже багато говорити про мир на цій Олімпіаді. Це те, що я вам казала, це по першим п'ятьом картам. Так би ми за добро. І що стосовно росіян, у них є тут певні обмеження, 8 мечів, тобто неможливо зробити те, якщо навіть і планувалося. Знову ж таки, пам'ятаємо, що вже декілька терактів у Франції, які мали б відбутися в період Олімпіади, вже якби як попередили, так, когось там викрили, отаке. Ой, і що я вам хочу сказати? Знаєте, щодо терактів, тут можуть бути якісь окремі групки. Тобто це не буде таке, що, знаєте, прям в період Олімпіади десь щось вибухнуло, загинули люди, полилася кров. Ні, навпаки. Навпаки, дуже багато буде йти розмови про мир. Але тут так. Але після Олімпіади, так, коли закінчаться ці певні обмеження, поговоримо, тобто поговоримо потім. Але поки йде Олімпіада, можуть бути якісь вкиди, це не теракти, але якісь окремі групки людей, які, користуючись тим, що на Олімпіаду направлені очі більшості людей по всьому світу, то тут скоріше будуть які-то лозунги від якоїсь групки людей, чи заклики, ну, це як від росіян, чи що, типу, що як Росія за мир, що це Україна в чомусь винна, розумієте? Це, знаєте, це коли як вболівальники агресивно налаштовані от проти якогось противника свого, так? І вони вигукують якісь образливі речі. От, ну, можливо, тут іще що може бути. Можливо, будуть якось намагатися обмовити українських спортсменів, так, якось облити якимсь брудом. Тобто якісь дії. Трійка жезлів – це все ж таки дії. Але вони незначні, п'ятірка кубків. Тут я втрачаю можливість зробити щось велике. А оскільки в мене немає цієї можливості, я роблю якісь такі дрібнички, якісь дрібні пакості, так? Але поруч з цим я одночасно волаю про мир. Ви мене зрозуміли? Тобто це не теракти, а це якісь заклики, вигуки, лозунги, користуючись тим, що багато людей дивляться цю Олімпіаду. Отаке можливо. І знову ж таки, от туз мечів, він каже, що, дивіться, тут 8 мечів, тобто вказує аркан на те, що є обмеження, не можуть люди зробити щось те, що планують. Але коли пройде це обмеження, можливо, тоді ми поговоримо. Та я схильна думати про те, що коли йде сама Олімпіада, навряд чи будуть там якісь кровопролиття, але після Олімпіади у Франції, можливо, будуть якісь неприємні моменти. Ну, так і запитаємо, ось що після Олімпіади, ну, припустимо, для України чи що. Отак от після Олімпіади що буде? Та нічого. Я не можу сказати, що тут прям якісь наростають якісь жахливі речі. Олімпіада пройде більш-менш спокійно. Після Олімпіади, звісно, будуть якісь розмови, якісь вкиди між людьми. Але щодо України, ну, все як йшло, так і буде. Так, там будуть на цій Олімпіаді поважні люди, можливо, якісь там, ну, політики, я розумію, може, це і не президенти, але якісь поважні люди будуть, які будуть говорити про мир в Україні, саме про мир в Україні, як закінчити це все. Ну, але так, щоб ця Олімпіада вплинула якось на події в Україні і до кінця серпня щось важливе відбулося, ось прям якби на світовій арені, то, скоріше всього, ні. В самій Україні мало буде от якихось змін. Тобто, основне, що я хотіла з'ясувати, от оця Олімпіада, як вона пройде, більш-менш спокійно. Говорити про те, що там почнеться бійня, кривава ванна, як про те заявили деякі політологи, то я цього не бачу, чесно кажучи. Але окремі вкиди, якийсь бруд в сторону українців, так, таке ми почуємо. Добре, ну це те, що я хотіла подивитися про Олімпіаду. І зараз ми так ще коротенько звернемо увагу з вами на день 8 серпня. Дуже багато розмов про цей день, що кажуть, там якийсь судний день, саме ці, ну, числа збігаються. В якому плані вони збігаються, це як там три вісімки поспіль, так? Вісьме число, вісьме місяці. Якщо скласти 2024 рік, то це саме якраз і виходить вісімка, тобто три вісімки поспіль. Ну, можливо, в інтернеті там десь є якісь розмови про це, можливо, якось астрологи приділяють цьому велику, велику увагу, але ви пишете в своїх коментарях, подивися день 8 серпня, чим він може обернутися Україні, що він несе, бо його називають судний день. Судний день. Ну, ось дивимося, що відбудеться 8 серпня, оскільки його називають судним днем, що може статися саме 8 серпня. Саме в Україні дивимося. Що може статися в Україні 8 серпня? Що може статися? Так, безпосередньо от в Україні цей день, ну, плюс-мінус іще там перед цим 8 серпням або після 8 серпня безпосередньо. Я не можу сказати, що в Україні відбудеться от щось надзвичайне. Ну, посередині стоїть карта помірності, рівноваги. Тут якби так, щоб ось ми неозброєним оком всі разом побачили якесь таке дійство, щось таке надзвичайне, то ні. Але Тут знаєте, як нічого не буде відбуватися, те, що помітно, ну, звичайним оком, з першого погляду. Дні як дні, але за ширмою, за кулісами будуть відбуватися якісь невидимі події. Якесь загострення якогось питання. Це не на фронті загострення, а в якійсь спільноті. Бачите, десятка кубків – це якась спільнота, об'єднання якихось певних людей, які об'єднані якимось одним питанням, так, і щось поєднує всіх. І ось дуже гостро ці дні постане якесь питання. І ці питання будуть ставити якось так різко, однозначно і без зволікань. Ще. Бачите, двійка, пішов вибір, знову розмови, знову двійка, вибір. Дуже багато якихось важливих розмов будуть, які не будуть афішувати. Я вам так скажу, ну, коли ми вже прив'язалися до цього 8 серпня, то я вам так скажу, це період, коли треба буде робити вирішальний вибір. Ще докладу щось, мені маловато інформацію. Таке мелке-мелке йде. Щас розберемося. Так, от дивіться. Три двійки. Двійка жезлів, двійка мечів, двійка пентаклів, дуже багато двійок. Двійки – це коли треба зробити все одно якийсь вибір. Тому що те, що є, не влаштовує, пропонують іще, іще щось не влаштовує, і то не так, і так не сяк, тут якась гра. І ось що я вам хочу сказати. Україна по відлюднику не буде відступати від своїх вимог до чогось. Ну, можливо, щодо територій. Так? То я вам хочу сказати, Україна буде наполягати на своєму. Двійки – це пропозиція якогось вибору, який треба робити негайно. І от саме в цей період, до 8 серпня і після, тут не то, що тиск, а буде так сказано, треба робити остаточний вибір. І ось Україна каже, вона наполягає на своєму, чого б це їй не коштувало, чого б то їй то не вартувало. Тут якби так, я не хочу бути в ілюзіях, ось сімка кубків, так? Не хочу бути в ілюзіях, тому що те, що ви мені нав'язуєте, в майбутньому несе мені печаль. Оце ця карта. Я так думаю, що в цей період, можливо, відбудуються якісь перемовини з союзниками, ну, які ми, можливо, не будемо так чути, які не будуть афішувати, якісь будуть дуже важливі розмови, де Україна вкотре скаже своє якесь своє остаточне слово. Тобто я маю бути в своїх кордонах, так? Зі своїми правами і своїм законом. І ось те, що Україна скаже, воно буде врешті-решт прийнято.
І ще раз наголошую, ми, можливо, це не побачимо і не почуємо ці розмови і ці заяви, але саме в ці дні будуть прийняті якісь доленосні рішення по Україні. І вони на наше благо. Тому що, дивіться, тут є імператор і ієрофант. А я вам взагалі казала, що, ну, по таро Україна знаходиться під знаком ієрофанта. А імператриця – це як плодоріддя, мати, цілісність. Тобто, бачите, дуже багато розмов, дуже багато якоїсь возні. І ось три двійки, вони прям вказують на те, що буде зроблений вибір. Але цей вибір і ці якісь висновки, вони будуть зроблені саме так, як потрібно Україні. Ну, і ще що мені тут скажуть на цей період. Король жезлів, четвірка пентаклів. Знову ж таки, моє, шість кубків. Ось тут і четвірка пентаклів, і король жезлів поруч, це як рішуче зберегти своє. Я намірений зберегти своє і ні з ким з того не ділитися. Мені потрібно тільки своє, чужого мені не треба, але своє має бути вдома. Ось отакий іде посил. Шість кубків – це аркан, який каже про минуле, про ностальгію, про пам'ять. І ще й туз кубків. Це про, знаєте, непорушність минулого. Я пам'ятаю минуле. Це карти кажуть повернення додому. То я так думаю, можливо, в цей період, ну, 8 серпня, як ми вам кажуть, плюс-мінус там декілька днів, це будуть дуже важливі вирішальні зустрічі, розмови, ось вони, оці зустрічі, оці розмови, вони будуть спокійні, вони будуть без якогось натиску. Знаєте, як це виглядає? Так, давайте розставимо всі крапки над «і» і врешті-решт вирішимо, на що ти погоджуєшся, Україна, що являється твоїм якби остаточним вибором. І тут звучить те, що я вам сказала, все має бути дома. На важливих вирішальних зустрічах Україна скаже про свої цілі і наміри, і вони будуть прийняті. Ну, це ж то мені показує 8 серпня. Ну і добре. Якщо вже 8 серпня називають якимось кармічним, важливим судним днем, а Таро нам показує цілісність України і повернення додому, ну, можливо, це і є важлива подія. То й, слава Богу, хай воно так і буде. Я вам дуже дякую за увагу. Тримайтеся всі разом і до наступних зустрічей.